Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав десять крутих серіалів, які варто подивитись кожному. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк, залиште будь-який коментар та підпишіться на канал. Поїхали! Величезна банда байкерів, незважаючи на свою репутацію, зовнішній вигляд та деяку зневагу до закону, всіма силами намагаються зберегти рідне місто від організованої злочинності та наркотиків, які надходять з-за кордону. Багато років ці брутальні чоловіки захищають простих людей від різних небезпек, проте на цьому шляху вони зустрічають чимало випробувань. Водночас молодий ватажок банди починає сумніватися у правильності обраного шляху та прагне внести зміни до діяльності клубу. Таке рішення викликає конфлікти не лише всередині колективу, а й у його власній родині, особливо з мамою та відчимом, які не поділяють його поглядів. Спеціальний консультант Ф Б Р Вілл Грем, який допомагає в затриманні психопатів та маньяків, вербується Джеком Кроуфордом, щоб допомогти в розслідуванні злочинів, скоєних серійним вбивцею в Міннесоті. Через проблематику майбутнього розслідування до справи також залучається професор Ганнібал Лектер, шанований судовий психіатр, який контролює дії Віла. Будучи зачарованим дивовижними навичками Грема проникати в думки психопатів і передбачати їхні подальші кроки, Лектор, який насправді є серійним вбивцею, за допомогою хитрих маніпуляцій намагається звернути Віла на темну сторону. Кендал Рой завжди намагався домогтися поваги свого батька, який володіє величезною корпорацією. Проте той постійно знаходив у своєму синові недоліки, не звертаючи уваги на те, скільки сил Кендалу доводиться прикладати, щоб відповідати підвищеним вимогам батька. Настає час, коли бізнесмену необхідно передати свою справу іншому, оскільки через вік він вже не здатний виконувати обов'язки директора. Кендал небезпідставно вважає, що гідний отримати таку спадщину, проте батько переконаний, що той занадто слабкий та нерішучий.
Інженер-будівельник Майкл Скофілд переконаний, що його брата Лінкольна Бероуза несправедливо засудили за вбивство. Коли наближається час страти Лінкольна, Майкл грабує банк, щоб потрапити у в'язницю до брата і допомогти йому втекти за допомогою креслень, які він витатуював на своєму тілі. Тим часом на волі адвокат Лінкольна та за сумісництвом його колишня дівчина Вероніка Донован намагається з'ясувати правду про вбивство і потрапляє під приціл кримінального угрупування. Вони використовують Бероуза у своїх інтересах та прагнуть залякати усіх, хто стане на їхньому шляху, включаючи п'ятнадцятирічного сина Лінкольна. Лукас – талановитий шахрай, який несподівано потрапляє до в'язниці під час чергового пограбування. Відсидівши призначений термін, він виходить на волю, де на нього чекають колишні спільники, яких він жорстоко зрадив. Прибувши до рідного містечка Банші, яке мирно існує на околицях Пенсильванії, Лукас провертає чергову аферу і опиняється на посаді шерифа. Проте це лише на якийсь час приховує його від колишніх приятелів, які дізнаються про його місце знаходження та вирушають до Банші, щоб помститися Лукасу. Ніколас Броуді – морський піхотинець, який зник безвісти дві тисячі третього року і якого вважають загиблим. Проте несподівано чоловіка знаходять під час рейду на конспіративній квартирі терористів. Досвідчений агент Ц Р У Керрі Метісон, яка спеціалізується на Близькому Сході, переконана, що Броуді завербований терористами Аль-Каїди, тоді як його мета – повернення до Сполучених Штатів для проведення терористичного акту. Натомість уряд країни та громадськість мають з цього приводу іншу думку. Ніколас Броуді ніякий не зрадник і не терорист, а герой війни. У свою чергу Метісон починає власне розслідування, щоб довести свою правоту. Багато років Гаррі Босх працює в одному з відділів поліції Лос-Анджелеса, і весь цей час він безуспішно намагається розкрити давню справу, в якій від правосуддя закону зміг сховатися жорстокий вбивця. Тоді Гаррі майже впіймав злочинця, проте той зміг уникнути покарання завдяки гострому розуму та самовпевненості. Відтоді детектив почуває себе відповідальним за те, що вбивця залишився на волі, проте Гаррі все ще не втрачає надії його впіймати.
Ось тільки Босх ще не знає, що весь цей час вбивця був неймовірно близький до свого викриття, знаходячись зовсім поруч. Бобі – успішний підприємець, якому вдалося створити власну імперію. Спритний мільярдер насолоджується розкішним життям і не сумнівається у своїй недоторканості. Проте якось фінансовою діяльністю Бобі зацікавлюється харизматичний прокурор Чак Роадес, який впевнений у тому, що багатій вчиняє протиправні дії. Наполегливий законник ставить перед собою надскладне завдання – знайти незаперечні докази, що заможній фінансист просто шахрай. Натомість ситуація ускладнюється тим, що в компанії ворога працює кохана амбітного прокурора. Детектив Джеймс Макналті отримує завдання очолити групу, яка намагається посадити за ґрати місцевого наркобарона Ейвона Барксдейла. Останньому разом з його правою рукою Стрінгером Белом, найманцем Вібеєм та численними підлеглими доводиться мати справу з продажними копами, а також змагатися з конкурентом Омаром, який грабує наркодилерів та перепродає їхній товар. У цей же час лейтенант Седрік Деніелс, який керує розслідуванням, стикається з корумпованою бюрократією, жорстокими детективами та твердолобим, але рішучим Макналті. Гарольд Фінч – комп'ютерний геній, який розробив спеціальну систему відеоспостереження за кожною людиною у Сполучених Штатах. Система налагоджена настільки, що здатна виявити навіть дрібну крадіжку. Штучний інтелект аналізує те, що відбувається на вулицях міста, та передбачає можливий розвиток подій. Проте поодинці Гарольду досить складно запобігати злочинам. Йому необхідна допомога напарника, який буде виконувати саме оперативну роботу. Ним стає колишній спецагент Ц Р У Джон Ріс, який віддано служив батьківщині, проте наразі після невдалої місії вважається загиблим.